Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про черговий гаджет від Sony. Після огляду Xperia десять Mark три було дуже цікаво глянути на актуальне п'яте покоління. Розберемося, які ж переваги чи недоліки воно пропонує та чи варто за них переплачувати. Цей смартфон приїхав до мене з магазину Pixophone. Заходьте до них в гості, якщо шукаєте нові або вживані гаджети. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з переваг. І першими, безумовно, є форм-фактор, матеріали і зручність користування. Через мінімальну вагу і співвідношення сторін двадцять один до дев'яти смартфон прекрасно лежить в руці, користуватись ним суцільне задоволення. Рамка і задня панель з матового пластику в красивому зеленому кольорі. На дотик така комбінація дуже приємна і практично не збирає відбитки пальців. А спереду матрицю захищає флагманське скло Gorilla Glass Victus, тому можна не хвилюватись про зайві подряпини. З флагманського також залишили повний захист від води та пилу ай пі шістдесят вісім. Наступною перевагою є наявність стереодинаміків, але як і раніше, задня панель вібрує на високій гучності. Дивно, що Sony досі не змогли виправити цей недолік. Очікувано на своєму місці роз'єм три з половиною міліметри, тому ви без проблем зможете підключити улюблені дротові навушники. А якщо ви вже перейшли на бездротовий варіант, є підтримка Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio. Тепер декілька слів про систему, яка також безумовно є перевагою, оскільки це чистий чотирнадцятий Android. З коробки був тринадцятий, але майже одразу прийшло декілька великих оновлень. Хоча в новому Android я не знайшов якихось додаткових цікавих фішок, як і раніше доступні різноманітні жести, функція бічний сенсор, а з недоліків відсутність Always On Display. Стабільну і плавну роботу системи забезпечує шестинанометровий Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, який складно назвати перевагою, все ж цей процесор далеко не новинка, але в парі з батареєю п'ять тисяч міліампер і матрицею шістдесят герц він дозволяє отримати просто вражаючу автономність. Під постійним навантаженням Xperia десять Mark п'ять протягнув цілих вісім годин п'ятдесят дві хвилини, з яких три години це Full ейч ді відео на YouTube і п'ять годин сорок п'ять хвилин стрес-тести. Це один з найкращих, якщо не найкращий результат смартфонів, які були в моїх руках. Заряджається він, звичайно, не так швидко, скоріше навіть повільно, але все це для збереження ресурсу вашої батареї.
Завершуючи про переваги, варто також додати якість фото. В п'ятому поколінні Xperia десять отримав нову основну камеру. Тепер вона робить якісні кадри як вдень, так і вночі. Третє покоління не могло похвалитися такими результатами, але воно також мало свою перевагу, про яку трішки пізніше. Ширик і телефотокамера по суті не змінились. Від них можна очікувати вдалу фотографію тільки в умовах ідеального освітлення. Хоча сама наявність двократного оптичного зуму робить цей смартфон гідним конкурентом для лідерів сегменту. А тепер до недоліків. Першим та головним недоліком, як і у всіх соньках, стало мерехтіння. Якщо ваші очі не чутливі, то в цілому матриця непогана. Максимальні кути огляду, насичені кольори і можливість детального налаштування під себе. Але ШІМ, на жаль, не дозволяла мені повноцінно користуватись смартфоном. В порівнянні з третім поколінням ситуація трохи покращилась. Тепер яскравість можна опускати приблизно до п'ятдесяти відсотків, та навряд це врятує ваші очі від неприємних відчуттів. Наступним явним недоліком є якість відео. Через обмеження процесора ви отримаєте максимум Full ейч ді шістдесят кадрів в секунду. Так, можна переключатись між всіма трьома камерами під час зйомки, і для соцмереж, в принципі, такої якості буде достатньо. Але навіть в третьому поколінні була чотири ка зйомка, тому її хотілося б бачити і в п'ятому, особливо враховуючи цінник смартфона. А ціна і комплектація є третім явним недоліком. Зараз на таку соньку доведеться витратити приблизно тринадцять тисяч гривень. І за ці немаленькі, як для сегменту гроші, в комплекті йде тільки сам гаджет. Я, звичайно, розумію всіх захисників природи і людей, у яких вдома мільйон блочків різної потужності, але все ж, як на мене, хоча б кабель для зарядки можна було додати. Що ж ми отримуємо в результаті? Смартфони Sony, як і раніше, підійдуть далеко не всім, через мерехтіння, нестандартний форм-фактор і досить високий цінник. Але якщо ваші очі дружать з оледами і ви шукаєте максимальну автономність в компактному корпусі, окрім Xperia десять на ринку майже не залишилось гідних пропозицій. В голову приходить хіба що Zenfone десять від Asus, але це, звичайно, флагман і коштує він значно дорожче. А що думаєте ви? Є ще якісь цікаві варіанти? Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!